Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Путіну в очі на...
Заглядальне.
Ми впродовж 8 годин дивились один одному в очі.
Що за цей час можна побачити в його очах? Катаракту?
Тестостерон.
Ніт.
Путін вже не такий могутній вершник,
який може довести ведмедицю під час сплячки до цервікального оргазму.
Ну таким його досі малюють багато західних медіа. Насправді Путін помирає, але повільно, як і ходить.
Путін помирає? З чого ти взяв? Ну, ходить він повільно, ну шкутильгає, і що?
Це не моя суб'єктивна думка. Про смерть повідомляє сам Путін мовою свого тіла.
Фу, тіло Путіна.
Мова тіла говорить більше, ніж всі ці ваші комюніке. Принаймні так вважають на всіх українських телеканалах.
Путін, коли сидить, він ногою отак от, виходить, лівою притупує. Тобто право в нього, якщо ви побачите, виходить, в нього під ним. Тобто це точка опори, це те, на чому він стоїть. А ліво, виходить, цієї серії, отак от, виходить, він, як, знаєте, на кожному пункті він наполягає.
Цей, отак-отак, самопроголошені спеціалісти з мови тіла перетворили аналіз нормандської зустрічі на псевдонаукову олімпіаду.
Хто знайде більше прихованих сенсів у поглядах Зеленського, чуханнях Путіна, зирканнях Макрона та ногах Ангели Меркель?
Меркель отак напряглася і охватила, бачите, ногами стільчик максимально під своїм заднім місцем, виходить, мать міцну опору.
О, секс-фанфік нормандської зустрічі.
А! З'їв фізіогноміст. Спробуй розгадати оце.
Отвращение. Потому что он здесь явно испытал эмоцию отвращения.
Ха, не вгадали, я обожнюю псевдонаукову маячню.
Не вірю. Ану несіть детектор брехні.
Якщо я намагаюся тебе контролювати, тоді я буду діяти як Макрон. Я буду йти на захват локтя, тримати міцно, підштовхувати під спину, направляти куди треба йти.
Всім цікаво, як проходили перемовини за закритими дверима.
Чи знайшли спільну мову Путін та Зеленський?
Але робити геополітичні висновки, аналізуючи почухування дупи
– це все одно, що звинувачувати людину у вбивстві, тому що вона кульгає, бородата та у худі з принтом.
Вони посміхалися, в них була дуже висока ступінь синхронності жестів.
Під час зустрічі Путін та Зеленський домовилися про припинення вогню.
Узгодили розведення військ.
Але їм не вдалося домовитися про головне.
Повернення контролю над кордоном України в Донецькій та Луганській областях.
Коротше, Зеленський не капітулював.
Швидкого миру не буде.
Але надія є.
Путін потихеньку помирає.
Зі швидкістю один день в день.
Бананове!
До стіни приклеювальне!
Світом несеться новий модерн арт.
Арт-робота з банану італійського художника Мауріціо Кателлана була продана за понад 100 тисяч доларів у Майамі.
Це звичайний банан за 8 гривень.
А це модерн-артовий банан за 120 тисяч доларів.
Італійський митець Мауріціо Кателлан зробив аж три таких роботи. Приклеїв скотчем до стіни банани, назвав це творіння комік і продав за майже 400 тисяч доларів.
Дехто думає, що це реально коштує більше за розкішний спортивний автомобіль Порше. Це банан на виставці Арт Базель у Майамі.
До банану Мауріціо Кателлан прославився тим, що зробив унітаз із золота вартістю понад мільйон євро, у який могли попісяти відвідувачі Нью-Йоркського музею Гугенгайма.
Унітаз потім вкрали, але талант не унітаз. Тож Мауріціо продовжив творити.
До речі, дехто з вас раніше вже бачив одну з робіт Кателана, хоча й не здогадується про це.
Ця робота з'явилася у інтро серіалу «Молодий папа».
Вона називається «Дев'ята година». На ній папа римський Іоанн Павло II лежить звалений з ніг метеоритом. Днями вийшов трейлер другого сезону «Молодого папи».
Ми передивились його покадрово і бананів не знайшли.
Хоча у адептів традиційних цінностей від чергової сатири на будні Ватикану пригорить не менше, ніж у користувачів Фейсбуку від банану.
Все, ми закінчили вашу фотосесію. Що, і ніяких фоток ню?
Тож інколи банан – це просто банан, але не в цьому випадку.
Над своїм арт-об'єктом художник працював майже рік.
Особливе значення має тут кут нахилу банана. При цьому сам банан символізував світову торгівлю, подвійні сенси, а також класичний гумор.
Тобто все, що завгодно.
Тож не дивно, що банан одразу став мемом, завів собі інстаграм та наплодив купу рімейків. Сучасне мистецтво – це полілог дискурсів, які паразитують то один на одному, то на постмодерністській невизначеності істини.
Коротше, знайшовся той, хто хайпанув на банановому хайпі більше за автора.
Це арт-перформанс. Арт-перформанс. Голодний митець.
Американський художник Девід Датуна на виставці сучасного мистецтва у Майамі-Біч просто взяв та з'їв сакральний банан.
Свій вчинок художник назвав перформансом «Голодний митець». Навіть не уявляю, як смакує банан за такі гроші.
А я уявляю.
150 тисяч смакують чудово.
Що ми зрозуміли з цієї історії?
По-перше, якщо все це триватиме і надалі, то в наступній ітерації цього перформансу якась Марина Абрамович приліпить скотчем до стіни самого Девіда Датуну.
А потім його з'їсть якийсь Антін Мухарський.
По-друге, сьогодні будь-що і будь-хто може стати арт-об'єктом.
Навіть такий далекий від мистецтва матеріал, як Наталя Могилевська.
Ба більше, навіть Ілля Кива.
Я сегодня съела лимон.
Тестостерон.
Переходимо до наступного питання.
Невігласи скажуть, коли Кива чухає свого культяпчика у раді, це просто симптом стригучого лишаю.
Хоча насправді це метамодерністська рефлексія народного депутата на семіотичні структури, викладені у вигляді оголеної натури.
Цим жестом митець проєктує ставлення парламентаря до мистецтва законотворення.
А ось ще приклад.
Я не пам'ятаю, що в законопроекті 2155, тому давайте поважати друг друга.
Випадок в качалці на осокорках?
Львівське метро у годину пік?
Важкоатлетичний фейссітінг?
Ні.
Ніт!
Це ностальгічна рекурсія у жанрі мас-сюрреалізму, де глядач дивиться, як Кива дивиться, як спортсмен дивиться на голі сідниці свого тренера.
Фінал цього відео констатує безодню екзистенційної безвиході сучасного мистецтва.
Послушайте, да. Не вы мне будете говорить, как говорить.
А це вже просто хамство.
Ні, Майкле, це гіперреалістичний гепенінг.
Дуже смачно.
Звісно, ми можемо реготати над тим, як вдало Мауріціо Кателлан надурив весь світ.
Та від цього банан на стіні не перестає бути мистецтвом, як і акт його поїдання.
Сучасне мистецтво – це концепція, яка провокує та зчиняє публічні дискусії. Це не матеріальний об'єкт, а в першу чергу ідея, відкрита для інтерпретацій.
І банан зі скотчем вдало впоралися з завданням.
Підписуйтесь на інстаграм та телеграм Телебачення Торонто. Це не реклама, це трансавангард. Гіпнотичне! Анатолій Кашпіровський, єдиний у світі живий косплеєр Йосипа Кобзона, за кілька хвилин розсмоктав увесь авторитет київської кардіохірургії.
И легендарный человек, который лечил во времена моей молодости всю страну через экраны телевизоров, когда еще не было смартфонов.
Оскільки велика кількість наших глядачів народилася вже після того, як зірка Кашпіровського згасла навіть у телевізорі, розповідаємо, цей чолов'яга, схожий на манекен для краш-тестів, гіпнотизер Кашпіровський.
Наприкінці 80-х він сягнув піку популярності. Сеанси Анатолія Кашпіровського, де він стверджує, що зцілює людей, вводячи в гіпноз, транслювали центральні телеканали колишнього СРСР. Він збирав стадіони, люди тисячами йшли до нього зі своїми хворобами.
А це Борис Тодуров, український кардіохірург, відомий не лише своїми операціями. За останні кілька років ми чули про нього як про непримиренного ворога Уляни Супрун, а також як про людину, що сховала у дитячому відділенні своєї клініки ватажка тітушок Крисіна. Ну і ще з клінікою Тодурова пов'язана купа корупційних скандалів, які нічим так і не закінчилися.
В течение 5 минут путем небольшой манипуляции над моей спиной я полностью получил облегчение.
Ми не знаємо, що насправді зробив Кашпіровський зі спиною Тодурова. Гіпноз, масаж, астральна клізма, тач.
Я никогда не верил вот в то, что это происходит на самом деле, но только что Анатолий Кашпіровський практически излечил мне спину.
Звичайно, спині Тодурова стало легше. Якщо раніше його хребет згинався під вагою 1,5-кілограмового людського мозку, то після зустрічі з Кашпіровським на спину Тодурова вже нічого не тисне.
А правда вы сомневались, что я вам за 5 минут все сделаю? Было такое?
Все хирурги скептики, вы же понимаете, особенно что касается лечения, мы же никогда не верим ни своим коллегам, никому.
Ну, не только хирурги.
Но тут я просто поражен, реально я стою здоровый человек за 5 минут, даже за 4.
Ну да.
Виникає одне питання. Якщо лікар Тодуров справді вірить у зцілення спини за допомогою шоумена Кашпіровського, то чому він видалив свій пост про Кашпіровського у Фейсбуці? Невже стало соромно, що лікар рекламує антинаукову маячню? Давайте одразу скажемо важливе. Гіпноз – це цілком науковий феномен. Правда, успішність входження в гіпнотичний стан залежить не від таланту гіпнотизера, а від здатності пацієнта піддаватися навіюванню. Гіпнотичні техніки успішно використовують у психіатрії, наприклад, при лікуванні посттравматичних станів.
У моей мамы после телесеансов и два очных прошел сахарный диабет и пяточные шкуры.
Сколько лет был диабет у матери?
5 лет.
А це щойно була повна маячня. Нездатний гіпноз вилікувати цукровий діабет. Гіпноз не лікує реальні фізичні хвороби і не розсмоктує рубці після операції. І, найголовніше, намагатися лікувати цілу країну за допомогою гіпнозу по телевізору – це просто небезпечно. О, ти диви, чудесне зцілення! Ця жіночка вже біжить підписуватись на телеграм та інстаграм Телебачення Торонто. А тепер хвилинка історії для тих, хто після слова Кашпіровський кричить: «О, моя мамка біля нього банки заряджала!» Це помилка. Ваші мамки заряджали банки з водою біля телевізора з Аланом Чумаком. Це навіть не гіпнотизер, а просто шарлатан. Але повернімося до Кашпіровського.
Ваше благородие, госпожа разлука.
За нічим не підтвердженою інформацією, у вільний від чудес час Кашпіровський підробляє двійником Кобзона у тих регіонах, куди досі не дійшла звістка про смерть Йосипа Давидовича.
За эти дни у меня прошел храп 20-летней давности, запломбировался зуб, впереди очень красивая пломба, произошло отбеливание зубов.
Запломбувався зуб, поголилися вуса, підстриглося волосся, зачухалися яйця.
Тестостерон.
І весь цей маразм рекламує реальний лікар зі світовим ім'ям Тодуров. Чекаємо від пана Тодурова у наступних випусках нових рекомендацій шарлатанів, астрологині, яка реально хапанула, пророка Мунтяна, професора Бебика та Шарія.
Цього року заробітчани перерахували в Україну понад 9 мільярдів доларів. Хочете, щоб українці витратили їх саме на вас? Транзит вашої реклами через наш ефір. Контакти рекламного менеджера в описі під відео. Person of the Year.
How dare you?
Шведська школярка та екоактивістка Ґрета Тунберґ стала людиною року за версією журналу Time. Вітаємо!
Хоча багато хто вважає її просто дратівливим підлітком з комплексом месіанства.
А багато хто? Хороброю дівчинкою, яка після своєї знаменитої промови в ООН змусила весь світ заговорити про стан екології на планеті.
Ви вкрали мої мрії та моє дитинство своїми порожніми словами. Цілі екосистеми знищуються. Ми на початку масового вимирання.
Страшне! Щось я нічого не чув про вимирання шведських підлітків. І чому на обкладинці Time її фото невимираючого кита, бо в нього немає робочої сторони і зворушливих косичок.
Все, про що ви говорите, це гроші і казки про вічне економічне зростання. Як ви смієте?
Загальновідомо, що озонові діри зменшуються, якщо голосно крикнути «How dare you!» Ну от яка користь від того, що вона нагримала на дідів у ООН?
Користь у тому, що навіть такі, як ти, почали про це говорити. Бо коли маленька дівчинка бореться за майбутнє планети, такі, як ти, автоматично відчувають себе телепнями, яким начхати на майбутнє своїх дітей. От вас це і бісить.
Якщо ви справді розумієте ситуацію і продовжуєте нічого не робити, значить, ви зло.
Та її слухають тільки тому, що вона дитина. От я знайду восьмирічного фаната капіталізму, який скаже, що зниження видобутку нафти краде в нього дитинство, машинка вже не їде, бу-бу, how dare you, боріть нову свердловину. І все, немає вашої Грети.
Це треба ще розібратись, хто більша дитина – Грета чи 45-річний дядько, який викидає у вікно свого джипу пластикову пляшку, сидячи у шубі з усіх тварин світу і розповідаючи всім, що глобальне потепління – це міф.
Ми станемо для них болем у дупі, поки вони не зроблять щось.
Після закликів Грети справді щось сунулось у свідомості людей. Вони почали обговорювати виходи з ситуації. От, наприклад, у США пропонують використовувати нічні спальні вагони, щоб скоротити кількість викидів від авіарейсів.
Так, нарешті Укрзалізниця – передовий бренд, який володіє сучасним вирішенням проблем.
Такі діти, як я, кидають навчання і починають протестувати.
Зустріч з Гретою – це супер. Вона надихає мене. Ми починаємо революцію.
Ось бачиш, їй вдалося об'єднати навколо себе дітей з інших країн. Дорослі ще встигнуть померти при більш-менш нормальному кліматі, а дітям тут жити.
Звичайно, діти згодні на все, щоб прогулювати школу. Та запропонуйте замість уроків розкидати оксид вуглецю. Вони погодяться.
Їй усього 16, і вона дитина, і мені її шкода, бо вона здається нещасливою дитиною, якою маніпулюють дорослі.
Ось жіночка правильно каже, нею маніпулюють дорослі. Хух, я втомився хейтити Грету, бо вона, в принципі, молодець. Давай поміняємось.
Давай.
Кажи вже, ретрогради, що ти хотів там нагнати на Грету.
Ґрета Тунберґ – це піар-проект її батьків і найманого піар-менеджера. Її батьки, очевидно, зовсім випадково видали книгу про екологію через декілька днів після початку її протесту. І так само зовсім випадково протест Грети побачив та підтримав шведський піарник, який за допомогою Грети заробив на своєму екологічному стартапі більше 1 мільйона доларів.
Фух, оце і все. Та навіть якщо й допомагали піар-спеціалісти, що в цьому поганого? У сучасному світі нічого не працює без піару, а завдяки хайпу про екологічні проблеми говорить увесь світ.
А ще?
Що? А ще Грета на власному прикладі показує, як треба зменшувати кількість викидів в атмосферу. Вона принципово не літає літаками, бо вони залишають величезний вуглецевий слід. Вона двічі перепливла Атлантичний океан на екологічно чистій яхті.
Ґрета Тунберґ успішно дісталася Нью-Йорка на яхті замість літака, аби не забруднювати планету. Екологічний човен для подорожі їй надав онук князя Монако.
Ага, звісно. А для того, щоб Грета екологічно повернулася до Європи після виступу на саміті ООН, до Америки абсолютно не екологічно прилетіли на літаку два члени команди, яка й повела через океан екологічне судно з Гретою та її батьком. Раунд!
Для організації останньої екологічної подорожі двом членам її команди довелося здійснити додатковий переліт до Нью-Йорка й назад.
Подорож Грети – це символ. Ви ж не думаєте, що відмова однієї людини від перельоту може вирішити екологічну проблему вуглецевого сліду від літаків, але її медійний приклад задає тренд.
Дякую, що завітала привітатись.
Дякую, що запросили.
Вона говорить не тільки до молоді, вона говорить до всіх. Ми знаємо, що кліматичний молодіжний рух зараз більш важливий і вирішальний, ніж коли-небудь в людській історії. Його лідер Ґрета Тунберґ приєднається до нас сьогодні.
Люди все одно говорять більше не про екоініціативи, а про саму Грету. Грета там, Грета тут. От хтось щось знає про рівень забруднення океанів. Зате всі знають, з ким сьогодні і в якій країні фоткалась Грета. Вуглецевий слід веде конкретно до її інстаграму.
Коли Грета зійшла на сушу, виступила перед людьми і звернулася до президента США Дональда Трампа.
Мій меседж для нього – прислухайтеся до науки. Але очевидно, що він цього не робить.
Ось таку реакцію Грети Тунберг на Трампа зафільмували журналісти на саміті ООН.
Трамп взагалі вважає, що глобального потепління не існує, і це fake news, тому він не подобається Греті. Трампу Грета теж не подобається, йому навіть більше Кім Чен Ин, мабуть, подобається.
Трамп написав у своєму твіттері: це просто смішно. Грета має працювати над контролем гніву, сходити на добре старе кіно з другом. Заспокойся, Грето, заспокойся.
Але головне, що Грета не подобається Путіну.
Не разделяю общих восторгов по поводу выступления Греты Тунберг.
Якщо Путін проти Грети, значить дитина каже правду.
Тут погоджуюсь, але справді, от навіщо відмовлятись від літаків? Це як відмовитись від мобільного зв'язку, але щоб в тебе був особистий кур'єр для слів. Передай Антону, що він Грета-бот.
А ти гретафоб.
How dare you! Слизьке! Володимир Зеленський стає на шлях своїх попередників.
Під вікнами Офісу президента на Банковій будують ковзанку.
Вже бачимо огорожу, яку встановили тут напередодні.
А за кілька днів до появи каткобудівельників на цьому ж місці були мітингувальники. Люди стояли під гаслами «Ні капітуляції», але дивним чином команда Зеленського склала з цих слів «Так ковзанці».
Там дуже багато акцій. До речі, я вже жалію, що ми відкрили. <laughs> Ну просто неможливо працювати. Ну правда неможливо працювати. Вони там, ну, що, кричать, гудять.
Здавалося б, з досвідом роботи Зеленського під одночасний регіт кількох тисяч людей можна працювати і у метро, де грає дес-метал група, яку намагається перекричати Ірина Геращенко.
Я вже жалію, що ми відкрили. <laughs>
За традицією, кожен новий президент України має зробити щось з парканом на Банковій. Історія цього паркану почалася з Леоніда Кучми.
Через такі акції, як «Україна без Кучми», доступ до цієї святині перестав бути дозволений звичайним людям.
Потім з'явився демократ Ющенко, і паркан прибрали, але ненадовго. За часів Януковича паркан ніхто не рухав, і він пустив коріння. Тому боротьба за вільний простір перемістилася на Майдан.
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Питання проходу на Банковій стало настільки культовим, що свого часу Пітер Джексон навіть збирався знімати там сцену «You shall not pass». Однак знімальна група не змогла пройти на територію. Але потім відбулася революція гідності, і все ніби змінилося.
Доступнішою для людей тепер є адміністрація президента України. Під її стінами знесли високий металевий паркан. Він простояв 7 років. Прибрати огорожу розпорядився виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов.
І коли здавалося, що питання паркану біля президентського офісу остаточно кануло в безодню, воно знову неочікувано з'явилося, як Гендальф у другій частині «Володаря перснів».
На Банковой возле администрации президента закрыли прохід. Вот, даже табличку повесили.
Ось так вулиця Банкова і залишалася закритою весь строк президентства Порошенка. Щоб довести, що Зеленський не такий, він відкрив цей прохід, ще навіть не встигнувши зайти до свого офісу.
Тут разом із президентом всі зайшли, власне, на подвір'я адміністрації президента, і охорона намагалася не пустити людей, закрити ворота назад, але знову ж таки Зеленський цього не дозволив.
Ні-ні-ні.
А от якби Зеленський спочатку зайшов у офіс, то прочитав би таємну техніку безпеки, написану сльозами його попередників. А там чітко сказано, можна робити в офісі все, навіть розігрівати рибу в спільній мікрохвильовці, але тільки не відкривати прохід, інакше буде ось так.
Поблизу Офісу президента в ці хвилини триває мітинг.
Акція «Ні капітуляції» триває під Офісом президента на Банковій.
Близько 2000 людей зібрав нічний мітинг під Офісом президента.
Тепер Зеленський змушений боротися з галасливими мітингами під своїми вікнами за допомогою половинчастих рішень. І прохід ніби лишили відкритим, і ковзанку ставлять. Що далі? Почнуть знімати шоу «Майданс»? Йоуло пукне.
Не так.
Уудет каствот.
Або, як кажуть, у нас нові обличчя. Парламент Фінляндії проголосував за 34-річну соціал-демократку Санну Марін, наймолодшу у світі людину на посаді прем'єр-міністра.
Призначення Санни Марін на посаду прем'єр-міністрки Фінляндії стало траурним днем в історії світового ейджизму та сексизму.
Вона тепер не лише наймолодша у світі чинна очільниця уряду. В її уряді 12 жінок.
І лише 7 чоловіків.
Чотири партії у Фінляндії також очолюють жінки, три з яких молодше 35 років.
На нову прем'єрку одразу очікує випробовування. Її попередник Анті Рінне був вимушений піти у відставку через страйк працівників пошти.
А поки, щоб хоч якось заспокоїти листонож, на фінському телебаченні крутять різдвяні проморолики з сивочолом Йоулупуккі.
Я наказую вам припинити звільнення листонош.
Незважаючи на те, що Санна Марін провела на землі менше років, ніж Леонід Кравчук на пенсії, їхній чиновницький та політичний досвід вже можна порівнювати.
Для неї робота в уряді не є новою, тому що до цього вона вже була міністеркою транспорту.
Санна Мірела Марін родом зі столиці країни Гельсінкі. Санну виховувала одностатева пара.
У Санни Марін було дві матері і не було батька. Її вдочерила одностатева пара.
Ясно, дитина з ЛГБТ-сім'ї, ось чому з нею всі так носяться.
У Фінляндії не носяться і не носилися. Навіть не всі місцеві журналісти знали історію про її батьків.
У Фінляндії вже настільки стало нормою гомосексуальні сім'ї, і те, що в них можуть бути діти, що ніхто не вважає, що це може бути якоюсь чимось незвичним чи перешкодою кар'єрі.
Звання наймолодшого прем'єра світу Санна Марін забрала не у кого-небудь, а у нашого Олексія Гончарука.
Ще один прем'єр-міністр зайшов на посаду у віці 35 років. Українець, дійсно повний новачок у політиці.
Багато хто з нас навіть і не думав, що наш прем'єр був наймолодшим. Можливо, справа в костюмі, який його старить.
Ні, справа не у зовнішності. Його старить міністр Аваков серед членів уряду типу молодого реформатора.
Це ненормально.
Але якщо вам здається, що призначати на високі посади молодих стали лише зараз, то ви помиляєтесь.
Себастьян Курц, який залишив посаду через партійний корупційний скандал, став прем'єром Австрії у 31 рік.
Імператор Пуї зійшов на трон династії Цін у дворічному віці.
А Ліза Чао стала володаркою Кубку Ліги чемпіонів у 7 років.
Ти до того, що молодий вік – це завжди означає щось хороше?
Я до того, що навіть Санна Марін не особливо звертає на це увагу.
Я особисто ніколи не замислювалась про свій вік чи свою стать. Я думаю лише про причини, з яких я потрапила у політику, і ті речі, завдяки яким ми завоювали довіру виборців.
Онне Санна Марін, або, як кажуть у нас, бажаємо успіхів.
До речі, звідки ти знаєш фінську?
Я її вивчив завдяки тій пісні.
Якій пісні?
Ну, тій. Уряд скасував безкоштовне читання радіореклами номер ліцензії банків страхових компаній. Як вони це роблять?
Уряд скасував обов'язкове зачитування у радіорекламі номерів ліцензій для банків, страхових та інших компаній. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет.
Так, більше не буде цієї ліцензії номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 в кінці кожної реклами. Мабуть, тому що з'явився гурт «Калуш».
Чули мене баті, ви не перебили батю, коридорі ці дебати мене палим бахти.
З іншого боку, Калуш тепер зможе не відволікатись на запис рекламних халтур та зосередитись на творчості.
Чому це можна скасувати? По-перше, це скасування не означає, що компанії без ліцензії зможуть рекламуватись. По-друге, ця норма зовсім застаріла. Тим більше, що через швидкість читання все рівно часто нічого не можна розібрати.
В сенсі не розібрати. Я завжди записував і все перевіряв, а якщо не співпадало, то не брав у банку кредит.
Пам'ятаю, як мене ця штука дратувала ще у школі, а нещодавно я їхав у машині, почув цю біліберду та раптом усвідомив, що це можна змінити.
Було б дуже круто, якби в школі Дмитра Дубілета дратував Арсен Аваков, але і на цьому дякуємо. До речі. Підписуйтесь на телебачення Торонто, в інстаграмі та телеграмі, а також ставте лайк в Ютубі. Що об'єднує 21 Pilots, Майлі Сайрус та Павла Зіброва?
Це ранкові галюцинації молодшого Добкіна?
Ні. Всі вони знімали кліпи у Києві.
Roll out with no cash on me. Calm now with no mash on me.
Це був шматок свіженького відео репера Стормзі, який теж зняв відео у Києві. З київських краєвидів режисери найчастіше обирають місця концентрації бетону, відчаю та банок з-під рево, мости, промислові зони та Троєщину. Хоча Троєщина цього варта. Для неї зйомки в стильних кліпах – це кармічний відкат за всі образливі стереотипи, жарти про гопників та сімки. Однак деякі відео все одно виглядають так, ніби їх знімали на дні народження Юрія Бардаша. Дійде до того, що Голлівуд викупить весь лівий берег як майданчик для зйомок фільмів про постапокаліпсис. А якщо ви 2 роки не могли знайти квартирантів в однокімнатну квартиру без ремонту та ванної, цілком можливо, що колись у ваші двері постукає менеджер чергової західної зірки. Але не всі їдуть до Києва шукати пострадянську романтику. За бажання Київ можна показати і як сучасне місто.
А інколи навіть український дім, колишній музей Леніна, може стати ідеальною локацією.
Nobody speak, nobody get choked. Hey.
Бабах! Тобто атомна енергетика. У новому випуску ще Макс Щербина озброївся лічильником Гейгера, проаналізував вплив Росії на українську атомку та з'ясував страшне: мирний атом – це не менший важіль впливу Росії на геополітику, ніж газ і нафта. Ним шантажують, корумпують та захоплюють цілі держави. Всі подробиці отут. Клікайте, а то Дятлов нападе.